Давайте приготуємо з вами неймовірно смачний та ароматний пиріг для осінніх вечорів. З додаванням какао та кокосу це буде дуже смачно. Також можна додавати будь-які ягоди за бажанням. Все необхідне буде прописано в рецепті під відео. Спочатку потрібно розбити 2 яйця, додати до них 200 г цукру. Все це добре взбити до густої пишної маси. Далі потрібно додати 120 мл теплого молока, 50 мл олії. Ще раз все це взбити. Я використовую ось такий розпушувач та ванільний цукор. Додаю 10 г розпушувачу та 10 г ванільного цукру, 250 г просіяної муки та розмішую все вінчиком. Далі беремо кокосову стружку, додаємо декілька ложок какао за смаком та все добре перемішуємо. Ось така маса виходить. Форму для випікання потрібно застелити пергаментом та виливаємо нашу шоколадну масу в форму. Потім потрібно це все розрівняти ложкою та відправити в духовку випікатися при 180 градусах десь на 40-50 хвилин. Як тільки пиріг охолонув, можете посипати цукровою пудрою. Смачного!